Російська опозиція у вигнанні веде непублічні переговори з українською владою, повідомив Politico російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза. За його словами, російська опозиція хотіла б вивести цю розмову на найвищий рівень. Politico вважає, що натяк стосується Зеленського. Опозиціонер Ілля Яшин каже, що ЄС може стати посередником. За його словами, Зеленський висловив відкритість для розмови з ними. Пряма мова: «Ми хочемо почати цей діалог з Україною. Ми не вороги України і хочемо зберегти її незалежність», заявив Яшин. Про що конкретно російські опозиціонери хочуть домовитися з українською владою, у статті не пояснюється. Politico зазначає, що хоча і Україна, і опозиційний рух у РФ є затятими супротивниками Путіна, вони здебільшого уникали спільної роботи, оскільки Київ побоювався, що навіть опозиційні росіяни все ще дотримуються імперських поглядів на Україну і вторгнення Кремля, включно з анексією Криму у 2014 року.